Привіт! Сьогодні ми запишемо короткий відеовідгук із нашою випускницею Оксаною. Вона діючий поліграфолог, кілька місяців тому завершила наші курси. І я хотів би, щоб вона поділилась враженнями і розповіла про те, як їй ця професія, і загалом поділилась своїми враженнями про нас, про роботу, про свої успіхи, про те, що було складно. От зараз ми і про це послухаємо. Оксана, да, підемо хронологічно, так? Тобто кілька місяців ви вже діючий поліграфолог, ви повністю змінили своє життя, повністю змінили свою роботу. Я знаю, що у вас був гарний практичний досвід в іншій сфері, і я певен, що вже в нас були дослідження, де це було досить добре імплементувалося в самі дослідження, бо був досвід, і ви знали, як правильно, коректно задавати питання. Як вам взагалі робота? От кілька місяців попрацювали, були якісь, можливо, очікування, думки, а зараз вже є досвід, і вже досить великий за цей короткий час досвід. Як вам взагалі робота?
Вітаю, Ігор. Досвід, робота – це дуже-дуже цікаво. В першу чергу це дуже-дуже цікаво, так. Коли я скажу відверто, останні місяці, чи перші місяці, швидше, напевно, перші місяці моєї роботи достатньо цікаві. Що стосовно того, що я собі уявляла, так, звичайно, я уявляла трошки по-іншому. Коли я ще була в Києві, уже, скажімо так, на практиці, там було дуже інтенсивний режим роботи. І я собі планувала, що коли повернуся додому у Франківськ, тобто то я собі зроблю його менш інтенсивним, тобто 2-3 дослідження в тиждень, щоб можна було попрактикуватися, щоб все гарно відбувалося. Але вийшло не так, як я очікувала. На жаль, але, напевно, і на щастя десь. Я мала досліджень в перший місяць, перебуваючи вже вдома у Франківську, по 2-3 в день. І тут була трошки складність, звичайно, тому що досвіду практичного такого не було великого. Тому це в день були дослідження, ввечері написання відповідно висновків, а вночі написання тестів на наступні тестування на наступні дні. Так, очікування були трошки іншими, бо думала, що це буде більш так спокійніше, більш виваженіше, більше цього. Але сталося, як сталося, і досвід це був хороший для мене. Ну, скажу відверто, що я не була сама.
Ви про це знаєте, що ви завжди були зі мною на зв'язку. Навіть у той момент, коли було найбільше, десь були моменти, що було страшно, що не було впевненості. І в той момент, скажу відверто, ви знаєте, що ви мене підтримали, тобто ми з вами були на зв'язку, ви витратили на мене свій дорогоцінний час, підтримуючи, пояснюючи і розказуючи, як працювати далі. Ну, скажімо, десь так.
А я пам'ятаю дещо ще також те, що ви казали, а чи буде робота в Івано-Франківську? А чи буде в мене завантаження?
Так.
Ви дуже за це хвилювалися, я пам'ятаю. Я вам говорив, що все буде окей. Звісно, це не місто Київ, це не мегаполіс, але попит на цю послугу в цьому місті є. Пропозиція об'єктивно або погана, або її немає. Тому так, у вас все вдасться. І бачите, все склалося, як я вам і говорив. Можливо, так, дійсно, коли ти вже втомлюєшся, тобі хочеться менше.
Так.
Це нормально, тому що це певного роду емоційне напруження, різні люди, різні ситуації, ситуації складні. Воно емоційно також виснажують ці моменти. Ну, я це чудово розумію. Але з часом все буде окей, ви адаптуєтесь, все буде добре. Просто на це також потрібен іноді час. Але пам'ятайте, що ви ж самі собі керівник. Тобто захотіли, сказали, все, відпочиваю. Але не відмовляємо клієнтам. Да. Пам'ятаємо, головне правило, клієнтам не відмовляємо. Відпочиваємо в паузах. Окей.
Так, звичайно. Є таке, що дійсно у цій сфері я вже, напевно, зрозуміла трошки, що тут або є дуже багато завантаження, або трошки менше, скажімо так.
Угу. Угу.
Немає стабільності, немає такого, що можна спланувати собі день на завтра, післязавтра, чи ще там через тиждень. Ні, такого немає, тому що так бувають замовлення, і, як правило, замовники хочуть вже і одразу.
Мені треба тут і зараз. Чому? Тому що поліграфолог потрібен, як правило, тоді, коли щось трапилося. Витік інформації, крадіжка, інші речі, прийом на роботу, звільнення. От є певного роду моменти, і вони, як правило, термінові. Запланувати, що в мене буде дослідження через місяць чи два, неможливо. Тому і довгострокові планування роботи, вони також для поліграфолога є нехарактерними. Тут і зараз. Це те, що потрібно для поліграфологів, це особливість цієї роботи. Скажіть, будь ласка, як гадаєте, от, ви вже можете точно говорити, бо ви пройшли через це, чи я вас чую? Все окей, все нормально.
Ви точно можете про це говорити, бо ви пройшли через це. Як гадаєте, чи можливо почати практикувати без навчання і з реальною практикою?
Без навчання, ні, без тієї бази, що от особисто про себе скажу, те, що мені дало ту базу НАПУ, це величезний, величезний такий фундамент. Без неї дуже-дуже важко. Я вам скажу відверто, що десь і зараз я повертаюся до тих конспектів, які нам давали на навчання. Коли вже після навчання я приїжджала, і коли це безцінно, і без цього, мені здається, що неможливо.
Угу.
Якщо тільки сама теорія, ну як потім розібратися, не знаючи, ну просто тикати кнопочки якісь, вибачте, напевно, ні. Але ота практика, оце взаємопов'язане. Те, що дало НАПУ, воно взаємопов'язане.
Щоб робити роботу якісно, вона потрібна.
Так.
Ви на собі це також відчули, нашу потужну підтримку.
Дозволити за підтримку, так, дозволити за підтримку, я скажу окремо. Це дуже-дуже важливо, оскільки я тут в місті одна, і поруч немає колег, які би підказали десь на першочергових якихось етапах, порадили, щось десь дискредитували.
Угу.
Ну, тобто цього немає поруч такого. Але у мене поруч на зв'язку є завжди ви, є завжди Євген. Це беззаперечно, і я цьому дуже вдячна. І так, я стверджую, що підтримка після навчання, після практики є, вона є величезна. В будь-який момент, коли мені було потрібно, завжди і ви, і Євген завжди були на зв'язку. Це не перебільшення, адже ми з вами добре знаємо, скільки часу ви проводили зі мною. По тих тестах, які були необхідність, мені підтримка. Ну, стосовно підтримки, так, вона є і вона значна.
Оксана, що б ви порадили людям, які хотіли б або планували б стати поліграфологом, або взагалі для себе розглядають таку можливість?
Ви запрошуєте до себе в офіс подивитися, що таке ця професія. Мені здається, що це дуже-дуже важливо, що є така можливість прийти, подивитися і зрозуміти для себе, чи моє, чи не моє.
Живе величезний хаб поліграфологів, 15 поліграфологів. Як це відбувається із середини? Тільки тоді можна прийняти для себе чітке рішення, тобі це підходить чи ні. Тому що відкриваєш сторінки сайту, там все написано гарно, всі такі молодці, але якщо розбиратися по факту, то подивіться, скільки людей працює після цих курсів, як працюють самі ці люди і чи можуть вони взагалі навчати, чого досягли вони. Тобто все досить просто, тому ми всіх запрошуємо, приходьте, дивіться, оцінюйте, обирайте собі найкраще.
Я вам дуже вдячний, Оксана. Ми дуже раді об'єднувати і підтримувати справжніх фахівців, поліграфологів, які мають високі як методологічні знання, так і високі етичні стандарти. Для нас є це вкрай важливо. Приєднуйтесь, гарного дня!